Якщо говорити по результатах 2011 року, то ми зразу відмічаємо про те, що Оріон, тобто державна частка, яка є, вона складає 96% Оріону, у 2011 році не була продана. Причина ж залишається та ж сама, оскільки діюча програма приватизації і чинне законодавство з питань приватизації, застосовуючи його до Оріону, обмежує кількість покупців. Обмежує кількість покупців в тому плані, що, по-перше, підприємство є і має стратегічне значення для економіки і безпеки держави, воно знаходиться в цьому переліку. І друге, те, що державна програма приватизації сьогодні діюча, має норму про те, що для таких і подібних підприємств покупцем може бути промисловий інвестор. І це звужує кількість бажаючих, а в нашому випадку приводить, що їх взагалі немає. Тому Оріон черговий раз не проданий був. Верховна Рада прийняла у другому читанні і в цілому закон про державну програму приватизації. Наскільки ми знаємо, вона знаходиться в адміністрації президента, і цей закон найближчим часом має бути підписаний. Із всіх проєктів державної програми приватизації ми володіємо інформацією про те, що для таких чи до таких підприємств, як Оріон, буде змінені підходи щодо приватизації. І вважаємо, що це в кінцевому результаті дасть нам можливість цей пакет акцій продати. Так. Це що стосується Оріону.
А тепер питання, колега підняв питання Збруча. В якому ключі нас воно цікавить? Дивіться, ви це знаєте не гірше від нас. Наприкінці минулого року в Збручі буквально викинули на вулицю 50 людей, які займалися виробництвом, зокрема поліграфією. Чи правильно це, чи законно і так далі?
Я дуже буду обмежений щодо судженнях по ситуації по Збручу, оскільки дане підприємство не знаходиться і не перебуває у віданні ні фонду державного майна, ні регіонального відділення. І воно лише корпоратизоване, і функції по управлінню здійснює, значить, їхня безпосередня структура. То може бути вже Київ. Так.
Якщо говорити чисто, скажімо, з точки зору мене як чиновника, то я вважаю, що на сьогоднішній день загублено таке підприємство в області, от, яке має і мало всі підстави для того, щоб бути таким потужним підприємством, могло б обслуговувати дуже багато саме газет, які воно друкувало раніше. Але, напевно, йдуть по іншому шляху, незрозуміло з яких причин, втрачаючи ринок, і тим самим стається те, що люди залишаються без роботи. Я думаю, що з цього приводу, значить, треба тільки звертатися до органу, який безпосередньо сьогодні здійснює управління даним об'єктом. Там жодна акція, наскільки я знаю, не продана і ніхто її не продавав, тому що вона ні центральний апарат, ні регіональне відділення не поступала, от, а тільки корпоратизовано. І 100% акцій знаходиться в управлінні, ну, тоді Державного комітету, зараз я не знаю, в процесі реорганізації органів виконавчої влади, куди перейшло управління цими акціями.
Наступне питання, воно теж вже має довгу історію. Питання аеропорту і боргів Чернера, як я правильно назвав, так?
Питання дуже цікаве. Цікаве для нас тим, що, знаєте, ми пройшли всі суди, виграли справу, а на сьогоднішній день навіть це десь і появляється інформація в засобах масової інформації про те, що регіональне відділення щось там гальмує. Я скажу, що регіональне відділення абсолютно нічого не гальмує. Ми пройшли всі суди, я повторюю вже в черговий раз, до Верховного суду. Справа виграна. Аеропорт покупцю переданий не був, по тій причині, що жодної копійки згідно договору купівлі-продажу сплачено не було. Акт прийому передачі не був підписаний. Аеропорт як був в комунальній власності обласної ради, так він і залишився і перебуває до сьогоднішнього дня. Мова йде про те, що покупець подав в суд і сказав, що регіональне відділення перевищило свої повноваження при приватизації даного об'єкту і що цей договір треба визнати недійсним.
Ми звернулися були в свій час із своїм позовом, зустрічним позовом, і сказали інше, про те, що ми керувалися делегованими повноваженнями, і ми здійснили приватизацію аеропорта в відповідності до чинного законодавства. Був визначений переможець, підписаний договір купівлі-продажу, і покупець не виконав своїх зобов'язань, тому він повинен сплатити, визнати договір розірвати і покупцю сплатити штрафні санкції за невиконання своїх умов договору купівлі-продажу. І наша позовна заява була задоволена, і вона пройшла всі судові інстанції аж до Верховного суду України. Після цього був наказ суду і відкрито виконавче провадження. Виконавче провадження тривало декілька років, заблоковані були ряд рахунків і так далі. Суми були перераховані в межах 800 тисяч в результаті виконавчого провадження. Після цього, коли було все майно описане, арештоване виконавчою службою, нам буквально в кінці минулого року поступили документи із виконавчої служби, і, верніше, майно не було реалізовано на двох торгах виконавчою службою, і нам було запропоновано, чи не проти ми взяти це майно. Оскільки ми діяли від імені обласної ради, ми провели консультації і прийшли до висновку, оскільки майно не реалізовується, забрати це майно. Після цього ми отримали, значить, виконавчої служби відповідні документи на це майно. Згідно цих документів ми повинні були отримати свідоцтво на право власності і нотаріусом завірено по місцю знаходження цього майна. Коли ми звернулися до нотаріуса, нотаріус відмовив нам передачі цього майна і нотаріального посвідчення документів. Значить, в той же час покупець звернувся до суду і те ж саме оскаржив документи виконавчої служби. Зараз документи розглядаються у господарському суді. Як тільки це закінчиться, значить ми будемо, напевно, подавати до суду на нотаріуса про те, що він нотаріально не посвідчив передачу нам цього майна. От воно зараз на стадії, так би мовити, завершення. Я хочу сказати, що регіональне відділення для територіальної громади на рівній дорозі, гладкій дорозі заробило певну суму коштів. 1 Скільки? 700 на сьогоднішній день регіональним відділенням перераховано до місцевого бюджету. На решту майно не продається, мова йде те, що заберемо майно і воно буде передано на баланс одного із підприємств обласної комунальної власності.
Комунальних підприємств обласної ради.
От така на сьогоднішній день ситуація.
Дякую.
Воно довготривало в часі, але ми впевнено, в відповідності до чинного законодавства йдемо.
Просуваємось вперед, так?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, чи в вашій компетенції, скажімо, цукровий завод Поділля, який зараз не працює? Якщо так, то яка там ситуація? Бо, наскільки я розумію і знаю, завод давно не працює, а землю кусками відділяють і вже там ведуть промислове, не промислове, а житлове будівництво.
Значить, завод Поділля, він складається з двох частин: відкритого акціонерного товариства і товариства з обмеженою відповідальністю. В товаристві з обмеженою відповідальністю знаходиться все майно. У відкритому акціонерному товаристві знаходилися жилий будинок і гуртожитки. На сьогодні житловий фонд ВАТу Поділля, в тому числі гуртожитки, передані в комунальну власність міста. Оскільки відкрите акціонерне товариство не має чим сплачувати за землю плату відповідну, то вся земля передана місту. Земля. От. Інше питання, що на фондовій біржі появився покупець, який свій час, а це вже більше ніж 2 роки, купив пакет акцій державний в розмірі 55%, але на сьогоднішній день ним не подано документів для внесення змін у державний реєстр. Зараз цей процес триває щодо внесення змін в реєстр акціонерів по відкритому акціонерному товариству Поділля.
Якщо колеги не мають запитань, я ще маю запитання. Я знаю, що тривалий час Фонд держмайна займався приватизацією незавершеного будівництва. Я не хочу говорити фрагментарно, а хочу узагальнити це питання. Наскільки цей процес підчистив оці незавершені об'єкти і дав їм друге життя?
Я вам скажу, що закон про особливості приватизації об'єктів незавершеного будівництва, він в Україні дуже ефективний. І в тому числі в Тернопільській області. Тому що ряд об'єктів, які були, як кажуть, забуті всіма, І забуті на протязі 10 і більше років об'єкти, які, ну, в крайньому випадку ті, які пройшли через руки регіонального відділення, жоден об'єкт не був законсервований. Ота як закінчилась цегла і розчин, як будівельники пішли, так він залишився. І, до речі, окремі із них стали небезпечними. Тому що з точки зору науки, кожен рік незаконсервованого об'єкта, незавершеного будівництва, так, руйнується на 10%.
Руйнується.
І зменшується його вартість на 10% кожен рік. По Україні були випадки на об'єктах незаконсервованих, незавершеного будівництва, вони ніким не охороняються, були нещасні випадки. Тому дія цього закону дала можливості знайти покупців і ці об'єкти завершити, і відкрити дуже багато робочих місць, і до сьогоднішнього дня ці об'єкти працюють. Ми зараз уточнимо цифру з початку року, а вона навіть і в мене. Одну деталь, що майже всі об'єкти, які були приватизовані, вони завершені будівництвом і вони функціонують. Звісно, що вони приватизовувалися без первинної мети. Тому що будувалося щось одно, а в кінцевому результаті вийшло щось інше.
Перепрофілювання, щось інше, та.
Перепрофілювання, змінення мети, окремі були переплановані і під житло. От. Але всі вони завершені в будівництві. Всі.
Я перепрошую.
На сьогоднішній день ще декілька, десь 5 чи 6 об'єктів у нас незавершеного будівництва знаходяться на контролі, які є в стадії завершення.
Так. Ще один суттєвий момент в цьому питанні. Ці об'єкти продавались з землею чи без землі?
Значить, особливість така, що до 2008 року об'єкти незавершеного будівництва продавалися без земельних ділянок. В всіх договорах купівлі-продажу було записано: покупець самостійно вирішує питання щодо подальшого використання земельної ділянки з місцевими органами виконавчої влади. А це було записано в всіх договорах купівлі-продажу. Тому що, коли розпочиналося будівництво, зрозуміло, що були документи щодо відводу земельної ділянки. Але вони потім це продовжували, виготовляли всю землепорядну документацію, укладали договори оренди. Проблем у нас особливих з тим не було. З 2009, 10, 11 рік стало питання приватизації об'єктів незавершеного будівництва разом із земельними ділянками. Але я вважаю, що Розумієте, були такі об'єкти незавершеного будівництва, які продавалися для завершення будівництва і під розбирання. То оці минулі роки, скажімо, навіть якщо об'єкт йшов на приватизацію під розбирання, обов'язково треба і земельну ділянку. І це було неправильно. І вже ми маємо підтвердження моїх слів те, що буде послаблення в цьому плані і в новій державній програмі приватизації, а нова державна програма приватизації вносить зразу зміни до 4 законів. Закон про малу приватизацію, закон про велику приватизацію, закон про особливості приватизації об'єктів незавершеного будівництва і закон про особливості приватизації майна в агропромисловому комплексі. І там вже буде це питання врегульовано. Тобто з цього моменту продаються об'єкти незавершеного будівництва разом із земельними ділянками. Це означає те, що поряд з тим, що ми оцінюємо вартість незавершеного самого будівництва і ми виготовляємо всю землевпорядну документацію, оцінюємо вартість земельної ділянки і на аукціон йде об'єкт приватизації, об'єкт аукціону, вірніше, який складається з двох частин – вартості оцього незавершеного будівництва і вартості земельної ділянки.
Тобто, з одного боку, він стає дорожчим, але він стає привабливішим, так?
Дорожче він стає, але тоді покупцю зразу, так би мовити, передаються всі права на земельну ділянку. От. Но я вам скажу, що особливого інтересу ми не побачили в покупців після того, як, скажімо, ще ввели компонентом об'єкт аукціону земельну ділянку.
Але
Окремі покупці йшли, і їм легше йти по шляху придбати об'єкт, земельну ділянку тимчасово взяти в оренду, а потім завершити об'єкт приватизації, ввести його в дію і вже потім приступати до приватизації земельної ділянки.
ясно.
А тут все зразу.
А скажіть, будь ласка, Михайло Михайлович, серед довгобудів одіозним є, скажімо, оця наша обласна бібліотека.
Накладно. І 2 місяці для розрахунку.
Запитання авантюрне. Чи серед всіх тих проєктів, які були, добудувати і так далі, чи не розглядалось питання приватизації цього об'єкту?
Ні, цей об'єкт ніколи не попадав в переліки об'єктів на предмет майбутньої приватизації. І зрозуміло, мені здається, чому. Тому що все-таки влада ставила питання і ставить до сьогоднішнього дня, що цей об'єкт повинен бути завершений за державні кошти і введений в дію як бібліотека, а не щось інше.
Цільове призначення, так?
Цільове призначення зберегти. Повірте мені, якщо би постало питання, що його треба продати і без збереження, так би мовити, первісного призначення, він дуже був би швидко приватизований.
Ліквідний, так, об'єкт.
Так, так, об'єкт ліквідний, так. Тим більше його місце знаходження. Ніколи не стояло питання, я вважаю, що це правильно.
Що це правильно, тому що місту бібліотека потрібна.
Михайло Михайлович, а по обленерго? Там недавно була інформація, що Вінницька обленерго приватизують, а як Тернопільська?
Що стосується Тернопільобленерго, воно є в переліку, от, що буде підлягати приватизації. Там залишено на сьогоднішній день в державній власності 51%, і з того 51% 25 плюс одна акція чи буде підлягати приватизації, а 25 залишиться за державою.
Угу. Можна уточнити, ви говорили про завод «Оріон». От, згідно нового законодавства, чи можна буде з заводу зробити ринок, там, чи склад, чи там інший якийсь об'єкт?
Ні, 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 ні.
Ні.
Згідно навіть і сьогодні діючого законодавства, і нового законодавства, завод тих 96% буде продано з метою його тою, яка на сьогоднішній день виписана в статуті акціонерного товариства.
Ви як людина державна, хочу почути вашу думку з приводу комбайнового заводу. Зрозуміло, що як підприємство воно вже не оживе, але оцей крок, що з одного з потужних корпусів зробили ринок, тобто торгівлю. На ваш погляд, це правильно, логічно, обумовлено?
Знаєте, в будь-якій ситуації треба виходити з того, а що там могло бути, якби не був цей ринок?
Ви запитуєте мене? Чи ви роздумуєте?
Я роздумую.
Так.
Сьогодні сільськогосподарське машинобудування в державі втрачено. І ставити питання сьогодні, що комбайний завод міг би був працювати і випускати ту продукцію, яку він випускав, напевно, не зовсім правильно. Для того, щоб завод був жив, йому треба було перші інвестиції і нові машини. Нові машини, які в нас появляються на ринку з інших держав. Інвестицій не було. Держава віднеслася до цього, ну, я б сказав, в деякій мірі, може, ліберально навіть. Появилися власники, які там були. Перспективи якоїсь вони далекої не побачили, і залучення теж інвестицій не було.
Завод почав занепадати. Люди почали йти. Відкрита справа була про банкрутство. Зростали борги по заробітній платі. І все решту, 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 що є. Вирішили в одному із корпусів зробити епіцентр. Що характерно, відділиться, там тільки половина корпусу цього довго, так, є під цим торговим центром, а друга половина ні. І так навіть якщо заходити в цей, я замітив, можливо, ви замітили, і так будете заходити в цей торговий центр, подивіться на ліву сторону. На ліву сторону, там, де вони не взяли його для торгового центру, такі на даху ростуть дерева і так далі, і так далі.
Дерева, так.
Тобто використано приміщення. Ну, судячи, заходячи в цей епіцентр і бачачи, скільки там є людей, то, напевно, він для людей потрібен, так чи ні? А тимчасово сьогодні він для заводу використаний бути не може.
Але я хочу повернути ситуацію в інший бік. До здачі нашої промисловості. Ну, її можна здавати, це не до фонду держмайна взагалі. Ці потужності наші промислові можна втрачати, опускати до певної межі. Але якщо ми вже нині дійшли до того, що кулькові ручки привозять з Китаю, ну, напевно, щось не все добре в нашому царстві.
Можна вам розказати одну статтю, яку я прочитав?
Звичайно.
Ну, то можна це не писати, це я вам розкажу. Я здивувався. В одному з журналів один американський дипломат роздумує, але з чого починає свої роздуми? Він приїхав на державному автомобілі додому. На його державному автомобілі стояв американський прапор. І, перебуваючи вдома, він почув, що спрацювала сигналізація. Ви пишете чи ні? Спрацювалася, він виглянув в вікно і подивився, що біля машини там щось діти граються. Він зрозумів, що десь хтось штовхнув дитину дитину і, напевно, на машину спрацювала, і він не придав цьому уваги. Але коли він вийшов вже, підходить до автомобіля і бачить, що зламаний флашток і американський прапорець лежить біля автомобіля. Він піднімає оцей прапор з флаштоком і на флаштоці читає «Made in China». І він починає, що для американського прапора такої держави оці невеличкі пластмасові флаштоки роблять в Китаї.
І після цього він взагалі починає аналізувати економіку і політику Китаю.
Так, я розумію, але ви розумієте.
Розумієте? От. Тому я веду до цього, що ви кажете, що кулькові ручки везуть з Китаю. А що не везуть, скажіть мені, з Китаю?
Ні, я, власне, до цього кажу, що ми опустились вже до цього, що вже саме елементарне.
Так.
Я не кажу про машини, про танки.
Підтримую і розділяю вашу думку.
Я кажу до кулькових ручок, якщо вони вже дійшли.
Розділяю вашу думку. Так.
От про що йдеться.
Розділяю вашу думку.
Ви розумієте, це економічна війна. Це вже економічна війна. Ну, ми не можемо, скажімо, як держава, жити тільки на торгівлі.
Не пряма.
То не той метод. Мале підприємництво, я розумію, що основу його складає торгівля. Ну, це абсурдний шлях, то шлях нікуди. Виробництво, зрозуміло, не в таких масштабах, не в тих технологіях, але воно мусить жити. І цим має державний, очевидно, трошки піклуватися. Може, я помиляюсь, я не все знаю, але я думаю, що так.
Ні-ні, все правильно. І для того, щоб, розумієте, для того, щоб навіть налагодити виробництво цих кулькових ручок, про яку ви ведете мову, то функція держави створити умови підприємництву, щоб ці кулькові ручки були виготовлені в Україні. І створити такі умови, якщо вас, як підприємця, який хоче це робити, немає коштів, ви мали можливість створити спільне підприємство з тими ж китайцями.
Хай буде так, але робочі місця тут, податки тут, так.
А як же? І робочі місця, і залучення інвестицій.
А завтра наша нація просто деградує, якщо китайці нам будуть вже привозити все, все, буквально все, так?
От. Ну ми ж бачили, що вже привозили ми і гречку з Китаю.
Ну, зрозуміло, так. Я не кажу про решту речі, які привозять і купуємо. І вже немає, важко розрізнити ту, скажімо, електроніку, автомобілі, все решту, чи то китайське, чи то фірмове.
Так. Так що проблема є тут. Цілком правильно ви кажете, проблема є.
Що дані?
Скільки?
84 було, 82 продано, 2 осталось.
А то за який період?
Спочатку приватизації.
Спочатку. З самого початку.
84 об'єкти
Приватизовано об'єктів не завершено будівництво.
незавершеного будівництва, так?
Так, 82 об'єкти. Це державної форми власності. 82 об'єкти. Занедбано.
Це справді господарський підхід в цьому плані.
Так, господарський, я кажу, наскільки цей був ефективний закон про, і він є до сьогоднішнього дня, про приватизацію, про особливості приватизації об'єктів незавершеного будівництва.
Минулого року фонд держмайна судився з одним з будівельників Тернопільщини за гуртожитки. По-моєму, в Чорткові чи в Борщові.
Тернопільбуд, Лило.
Чим закінчилась судова?
А ще не закінчилось. Справа ще в Верховному суді України.
А хто ініціює? Фонд держмайна, Верховний суд чи будівельник?
В даному випадку в Верховному суді ініціюємо вже ми. А до цього так. Вони, ми, вони, ми.
А в двох словах?
Залежно, хто виграє, хто програє.
В двох словах нагадайте історію.
Історія та, що був гуртожиток одного із структурних підрозділів ПМК, яке входило в структуру Тернопільбуду в Чорткові. От. Ми проаналізували всі документи і вважаємо, що цей об'єкт, цей гуртожиток не війшов в статутний капітал Тернопільбуду при його приватизації в 1900, якщо я не помиляюся, 93 чи 94 році. А вони заявляють, що це їхня власність. От і звідси все почалося. От нам трошки було важче, тому що ми не здійснили приватизацію цього об'єкта, центральний апарат, але ми всі документи, які можна було, ми отримали.